Любі друзі, незабаром розпочнеться пора колядок та щедрівок. Тому давайте не будемо забувати наші українські традиції, а згадаємо одну із них. А я буду щедрувати, бо впустили мя до хати. У вас хата гарна й чиста, і ялиночка врочиста. Я щедрівочку співаю, щастя в домі всім бажаю, щоб росла у вас пшениця і родила вся пашниця, і щоб хліб та пироги на столі завжди були, щоб водилися і гроші, щоб харчі були хороші, і щоб гривні та зелені набивали вам кишені, і ще меду бочку, і щоб заміж вийшла дочка. А як дочки у вас немає, то господар хай придбає. А як у вас син ще є, хай невістку Бог дає. Я старала, щедрувала, киньте в торбу мені сала. Якщо буде ваша ласка, киньте ще й кільце ковбаски. А як мине сей рік багатий, на наступний прийду ще щедрувати.